Всіх вітаю на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про аеророзвідку, про дрони, цивільні, здебільшого військові та усілякі супутні теми та технології. Сьогодні а, тема буде <laughs> наша ось цей девайс. Побільшали випадки е, знаходження таких девайсів приблуд у нас е, біля позицій. Що це означає? Це означає фактично, що ворог проводить, ну, так би мовити, умовну радіорозвідку. Шляхом, це не що інакше, як WiFi сканер. Шляхом <clears throat> сканування діапазону WiFi він знаходить наші мережі і робить якісь припущення, де знаходиться наш особовий склад. Також, можливо, ця інфа буде їм корисна при переміщеннях, щоб розуміти, да, де, яка, де який підрозділ перемістився, де хто знаходиться. Для виявлення позиції пілотів, так як ми знаємо, що пілоти без WiFi зараз не можуть літати в сучасному світі. Також, скоріш за все, вони полюють таким чином на якісь наші засоби РЕРу. Вот. Що всередині? Всередині Raspberry Pi, антенки на цьому блоку. І він сканує, просто чеше, скажімо так, сигнал WiFi. Він збирає, ймовірно, мак-адреси. Є такі припущення серед інженерів, це не доведено, але це ймовірно. Тому мета сьогоднішнього відосика не просто привітати вас зі святами, а дати рекомендації щодо того, як цьому запобігти. Вони виходять з базових безпекових, скажімо так, рекомендацій, але нагадати буде не зайвим. Тому, друзі, зменшуємо потужність роутерів, якщо це у вас можна налаштувати. І не просто зменшуємо, а ховаємо, так, щоб ви виходили з бліндажа і у вас WiFi мережа втрачалась. Ну, чи з підвалу, де ви там знаходитесь. Якщо ви знаходитесь в цивільній забудові, да, в селі якомусь, де є ймовірність, що там можуть бути цивільні, маскуйте ваші назви ваших мереж під цивільних, там, не підписуйте ні в якому разі назвою підрозділу. Не підписуйте, не лишайте, якщо ви працюєте зі стандартним роутером Starlink, але цього не рекомендується. Тож, е- перейменовуйте хоча б. Відмикайте V P S функціонал. Ну, це абсолютно точно е- зайве. Змінюйте постійно назви і паролі. Використовуйте складні паролі. А, значить, що ще?
Обов'язково можна вийти на кабельні, де, де можливо, використовувати кабельне підключення до мережі. Не користуйтесь телефоном з активним WiFi. Да? Не треба. По-друге, якщо ви вже якось виходите на позицію з телефоном, це має бути інший телефон, не той, який ваш особистий. Є загальна практика, що у вас є робочий телефон. Щоб вашу мак-адресу не считали, бо будуть вас трекати потім по всій ел бе зе, де ви, що ви і як ви. Зайва, зайву інформацію ворогу не давайте. Тобто телефончик переводимо в режим літачка, то що називається. От. В принципі, в принципі, це дуже базові, скажімо так, правила гігієни, які не завжди і не всі виконують. Тому, нагадаю, зайвий раз, тим паче є отакий не дуже хороший привід, скажімо так. Панікувати з цього приводу точно не варто, це нічого нового не відбулося і нічого якогось технічного геніального прориву у е, болотяних друзів наших в лапках е, не трапилось. Тому максимум спокійності, але зберігаємо правила, е, скажімо так, <laughs> гігієни. Вот. Е, користуючись приводом, хочу вас закликати підписатись на телеграм-канал цих чудових пацанів сімдесят першої. Посилання буде в описі. Huntsman. Дуже кльовий підрозділ, веселий канал, раджу долучатися. А, ну і привітати вас з святами минулими, прийдешніми. Хочу побажати всім міцного козацького, наснаги, хорошого, продуктивного, скажімо так, полювання. І завжди пам'ятаємо, Україна переможе.